Один з найбезпечніших природних антибактеріальних, протизапальних, противірусних та протигрибкових засобів у світі – це є подарко або кора мурашиного дерева. Кора є тонізуючим та антиоксидантним засобом. Це є доказаним натуральним антибіотиком. Її можна вживати як для профілактики, так і для гострих респіраторних захворювань. Організм не звикає до цих компонентів в порівнянні із хімічними антибіотиками. У багатьох країнах Центральної і Південної Америки застосовують кору уже тисячоліттями. Вони заварюють із кори чай. Ми, до речі, теж так робимо. Висипаємо одну-дві капсули у чашку і заливаємо окропом. Гарно знижує температуру і допомагає нашому імунітету знищити вірус. Це дерево є улюбленим в Центральній Південній Америці. До прикладу, якщо Україну асоціюють із калиною, а там із подарко. Це дерево росте там, де багато мурашників, і між ними виникає певний симбіоз. Вони рихлять землю, наповнюючи дерево киснем, та на корі залишають сліди своєї мурашиної кислоти. Я поки готувала інформацію по цьому продукту, прочитала багато доказової інформації. У 50-х роках минулого століття Теодор Майєр виявив, що ця кора має протипухлинну дію. Цілющий чай кори використовують при грипі, анемії, язві шлунка, діабеті, герпесі, стоматиті, ревматизмах, при хворобах сечостатевої системи, також шлунково-кишкового тракту, при грибкових інфекціях і навіть для загоювання зовнішніх ран, опіки, післяопераційні періоди і ще має знеболюючу дію та протипаразитарну. Кора блокує розмноження золотистого стафілокока та хелікобактер пілорі, який є збудником гастритів та викликає язви шлунка. Для профілактики вживати дорослим по одній-дві капсули 3 рази на день, а діткам по одній капсулі 2 рази в день. У будь-якому випадку кора повинна бути у вашій аптечці. Пишіть, допоможу придбати цей чудодійний продукт із знижкою.